Так, всім доброго ранку. Мусор собрали, вивозить будемо. Ну, Діма зібрав. А сьогодні дівчата встануть, вивеземо. І тут дівка моя пасе мені коз, да? Ти опять коз позаганяла в кучу. Да? Зганяй їх в сарай, все, ми їх випустили, щоб паслися, вона мені їх. Пастушка. Нащо ти козочок сюди вигнала? Ти можеш відстати від них? Хай йдуть гуляють. Ідіть, дівчатка, ідіть. О, Боже, бідний. <laughs> О, ідіть, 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 не бійтесь, ідіть. Виходь, давай, давай, давай. Філатея, уйди, вони вже тебе бояться. Як огня. Пастушка ти. <laughs> Все, одійди, бо зараз як дасть копитцями. Кш, кш. Давай, давай, іди. Давайте, ідіть, ідіть, пасіться, пасіться. Так, що, піду, покажу вам нашу теплицю, наші перці. Потрошку. Глянь, глянь, нормально. По перцях зашибись прыгать. Ну, брысь отсюда! Брысь! Ой, це перчик вже удів. Вже даже в'яжеться. Вон, бачите, перчинки є. Цвіте непогано. Що за кіпіш тут? Ідіть пасіться в садок. Ні, це не діло, надо. А ну пошла вон отсюда. Що? Сейчас скажу Дімі, хай прив'язує, бо вони весь перець поїдять. Іди тата клич. Так. Так, Дімка вже собирав огірки. Оце наша теплиця. Це мені сьогодні ще задача. Ой, пообрізати листя, це ж кошмар якийсь. Бо їх треба підв'язувати. Їх дуже багато. Вон огірочечки. Тут фу, нібито єсть огірки. І будуть. І помідори будуть. Ну, це треба все буде попікірувати. Буду лізти зараз і обрізати. А що робити? Так, давай, Бася. Тоже здуло тебе. Пішла з Вадимку, хай іде, заганяє коз чи зав'язує. Гость.
Ну, щось там нахиляється, може, гніздо буде робити.
Та вже пізно гніздо робить. Привіт, лелека. О. Понятно вам? Мабуть, десь другий, чи то так от отзвук іде. А ні, он друга. Сидить. Ти бачив, їх дві.
Да, дві. Я ж кажу, ти бачиш, вони вниз заглядають. Гніздо, мабуть, буде.
Дивляться і там, і там. Це, мабуть, парочка. Максим і Одарочка. Роблять перекличку. Ну, робіть, робіть. Будемо сусідами. Хоча зазвичай вони ж по весні роблять. Це вони на слідуючий рік дивляться. Клас. Опять щось. Щось говорить. Отак от. Купальний сезон відкритий. Ой. Бо ми тут чуток в негліже. Отак. О. Ой. <laughs> Нема басейна, оце так пока. Купаємося.
Ти подивись,
Вот она красотища, вот оно. Життя в селі. Ой, ой, клас, да? Моє красиве лицо, все мокре. Це тільки що в теплиці була. Думала, здохну, чесно. Ой, подивіться, скільки нарізати. Листя пообрізала. Це кошмар. А це що в мене залишилось? Діма вже їх підв'яже, йому буде вже і проще, і легше їх підв'язувати. Бо там за тим листям не видно, що куди підв'язувати. Тут хоч тепер помідори видно, люди. Вже відніються. Ну, і я своїм красивим тілом, фігурою прекрасною. По рядках пробігла, знаєте, так, типа, зробила як бджілка. Зробила опилення. Короче. Ох, нелегкая ця робота, тащить із болота бігемота. Ну нічого. Зато зробила. Отак. От зібрала огірочки, закрила.
Півтора літрову баночку. Я стерилізую. У нас вот так вышло. Остальні взяла додому огірки в Дімі. І їли оце ж 2 дня салати. Я трошки помідорчиків до капусти купила. От така баночка у нас вийшла. Событие сьогодні 8.07. Сьогодні у нашої Нелічки день народження. Це ми святкувати його сьогодні не будемо, чуть пізніше вони підуть з друзями у Пальму. А поки це так, таке маленьке щось. Підемо поздравляти її зараз. Так, погнали. І друге событие — це Сонечка у нас сьогодні уїжджає в Польщу. Ну чому вічно я знімаю, ти починаєш вить?
Тихо, я ж хотіла її убрати на голову.
Не чіпайте її. Ще що жрать будете, дурне. З днем народженням тебе.
Дякую.
Давай. Бажання загадуй. Закрий двері, оту істеричку ту, закрийте.
Дякую.
Все, вітаю тебе. Здоров'я тобі, щастя, хороших друзів, і щоб все було тобі легко в твоєму житті.
Дякую. Дякую.
Наш прийшла ще ж. Вітать буде.
Да.
На, кинула така обнять сестричку, поцілувати.
С днем рождения. С днем рождения.
На.
Здорово.
Що там в тебе? А ну покажи.
Ты же так, типа, рисуешь. Ну.
Блокноты. А это что за фигня?
Динозавр!
А ну, покажи.
Спасибо.
А может, там такой же самый? А это что?
Это тебе на волосы, когда ты распущенным ходишь, ты так бант. На волосы.
Сейчас же модно банты носить.
Да. Ладно, тебя.
Ты же маму ручку выбрасывала вот.
О, карандашик нужно.
Малювать, да? И вот твой динозавр. Такой есть у тебя, да?
Так не.
Не.
Нема?
Нема, ну я хотела его. Хоть и будет прикольный.
Це ще не все?
Да, вообще?
Ну, можна якось швидше розпаковку чек робити? Олівці.
Карандаши мои теперь это будет. Где? А коробку куда?
Сейчас я устрою вам подарок, сейчас скажу.
Мам, не надо.
Мама, нет!
Дякую, да.
Гарний подаруночок.
Я
Толковий, по крайней мере.
Да.
Там было, конечно, еще одни вещи, но я просто понимала, что то, что, ну, если я подарю, то этот подарок недолго продержится.
Мгм.
Потеряется скорее.
Це один бант чи два їх там?
Один.
Вроде один.
А ну, дай я гляну. Що там за застежка?
Ой, два. Ого.
Ні, доця, воно отак розтягується. Тут треба отак нажимати.
А,
Знімай. І цепляєш його і зажимаєш.
Вот это да.
Я покажу. Вот так, доця. Вот, бачиш, що тут дві таких піпочки. Просто на неї нажимаєш і все. По бокам.
Помочь?
Давай. Помоги, тоже не видно.
Присядь. Вроде так, или волосы нужно прям туда?
Як хочеш. Бачите, внук у мене ногами дрінькає.
Сейчас.
Соня вже сумки собрала. Сьогодні прибирати не будемо, вже вона доїде до місця, до коханого свого ненаглядного.
О.
Сообщить нам, і тоді ми вже приберемо.
Там, конечно, можно красивее зацепить.
Ну, можна, звісно.
Ну, это так, чтобы показать, как оно выглядит хотя бы. Ты ж любишь с пущенными волосами ходить?
І ти любиш теж з розпущеними ходити.
Ай, мама.